Треба помічника пустити. Щось він там скавчить. Заходи. Заходи. А, і сразу до столу Кетю хоче. Кетю дать тобі? Сейчас дам Кетю. Давай заберем. Та що такое? До речі, ті з плюсиком не їсть. Ну, як він. Та підожди. Попрошайка. Только аккуратно. Аккуратно. Вона йому до зубів прилипає. Ну нічого. Давай їж. Ти чо, братан? Бо більш не дам. Ну, як він пережовує. О, прилипає до зубів. Ладно, все, це бумажка, бумажку нельзя. Все. Все, отвали. Піде на место. Место. Так, хлопці, всім привіт. То все понятно, що помічник. Що я вам сьогодні хочу показати? <coughs> Раніше робив я такі комплекти, так. Для особо одаренных ось мій вайбер, телефон, телеграм. Всі питання по цьому номеру. Звати Андрій. Займаюсь тим, що виготовляю моркви, вали, готові дровоколи. Раніше колись робив я такі комплекти. Дуже вони подобались людям. Що входить в комплект? Вал з морквою, це все зроблено, шків. Руки грязні, шків. Маховик, регулятор обертів. Отакий. Отакий двигун. До речі, тут 450 Вт, наче пише. Коротше, 450 я читав. Від стиралки. І ремінець. 350 мм довжиною. Ремінці їдуть. Його тут нема. Він тільки їде. Ось такий комплект. Ось такий комплект. Ціна 5000 гривень. Тобто, та підожди ти. Що вам надо? Сейчас випустю його, бо не дасть работать.
Що, конфету з'їв, пішов отрабатувати. Іди. Тут Бімка сусідський не дає йому покоя. <clears throat> Тобто, що вам треба? Десь знайти стіл металевий, який хочете. Приварити до нього цей вал з маховиком, поставити двигун. До речі, тут шків і тут шків. Ну, все чітко. Поставити двигун, регулятор обертів. І все, маєте собі дровокол. Схема робоча, в інтернеті повно. Вартість цього комплекта з ремінцем 5 тисяч гривень. Едем дальше. Едем дальше. Ось такий потужний вал. Я вже показував його. Діаметр моркви десь приблизно 98, 95 та 98, сотий кругляк був. Довжина десь 260 мм. Крок різьби 16. Два захода. Ну, це класика. Ну, видно, що один усик, другий усик. Видно. Два захода. Кріплення на 6 гужонів. Вал 40 мм, вірніш підшипники 40, вал десь приблизно 45-44. Неважливо. Тут зроблено шків профіль А, Б і щас. І також навалено під ремінець від стиралки. Під G профіль, ну, вірніш, профіль G, профіль H. І такий клиновий ремінець. <clears throat> Діаметр планшайби 140 мм. Під зіловський маховик зроблено. Вартість такого 5 тисяч гривень. З маховиком, ну, додайте ціну маховика. 5 тисяч гривень. До речі, моркви є такі. Ну, моркву під заказ. Ну, оце, до речі, класичний варіант. Вона має 74 мм діаметр, довжина 250, два заходи. Ну, видно, що два заходи. Я другі не роблю. От. Вартість 1400 гривень. Нагадую, питання на Viber, телефон, Telegram. Так, і отакі лещата. Лещата Були хороші колись, вони зараз хороші. Ну, хранення, як Бодя каже, не болотного, но до нього приближається. Це, до речі, я взяв отаку штучку. Це не наждачка, не знаю, це малий машину чухав, як красив. Не знаю, що воно таке. Ось тернув, тобто раковин немає, є сліди побиття молотком, як завжди. <clears throat> Ну, то не важливо. Важливо те, що ось вони так тугенько крутяться. Тобто тут не люфтов, ніде нічого. Ну, є отакі сліди вандалізму. Тобто хтось сюди заїжджав сверлом і не раз. В одну й ту же дзюру. Дебіли. О. Губки мають 80 мм. Тут зроблено таке підкріплення, ну, типа призмочка, я не знаю, як воно правильно називається, це кріплення. Циліндричні деталі кріпить. От. Ця губка рухома, ця стоїть. Кріплення ось такі. Роз'їжджаються, ну, на 80 мм. Тобто, зараз я їх розсуну. Оце ми маємо 80 мм. Ну, можна їхати і їхати. Ще 20 мм можна їхати сміло. Ну, тоді та губка буде нависати. О. Коротше, тиски класні. Вартість 1500 гривень. Як позаварюю ці кратери, ціна буде друга. В OLX підуть по другій ціні. Ось вони так знизу виглядають. Ну, хтось потратив часу свого, зробив така штучка. Чітко. 1500 гривень. Кому треба. Набор 5 тисяч, вал 5 тисяч, морква 1400 гривень. Отакий вал ще в производстві. Теж морква до нього буде, маховик, все в комплекті. За оцим номером. Ну, хто знає, той знає. Так що звертайтесь, хлопці, кому таке цікаво. Все, до побачення.